В Мишині провели футбольний турнір пам'яті Небесної Сотні. Запросили до участі команди із сусідніх сіл. Захід відбувся на шкільному полі. Однак на першості меценати вирішили допомогти селу відновити сільський стадіон і передали для цього велику суму грошей.
Футбольних турнірів у Мишині не було вже давно. Поясненням цього є кілька причин, та найголовніша – відсутність стадіону. Новообраний сільський голова Дмитро Гросу каже, що вже давно не бачив такої великої кількості людей на спортивних заходах. Він вірить, що йому з допомогою меценатів вдасться відродити славу Мишина як спортивного села.
Для об'єднання громади, для якогось підйому духовного навіть, я вважаю, що починаючи з спорту, можна людей об'єднати в інших громадських таких суттєвих діяннях. І, як ви бачите, тут зараз на даний момент знаходиться дуже багато людей, є якісь об'єднання, вже є пропозиції, співпраця з громадою, тому що, як не прикро, отримали дуже сплячу громаду в спадщину. Зараз розбудити людей, зробити поштовх на те, щоб громада запрацювала, потрібно докласти багато зусиль.
Завітали на свято і меценати, і депутати районної ради. Голова фракції «Укроп» в районному парламенті Сергій Васильківський передав для проведення відновлювальних робіт на місцевому стадіоні 10 тисяч гривень. Каже, що разом із колегами допомагатиме і надалі.
Якраз зараз робить до порядку, до благоустрою новий стадіон. Я думаю, що буде на другий рік з допомогою голови сільської ради, з його ентузіазмом, його бажанням, проводиться буде на другий рік турніри Коломийського району повністю по футболу. Я думаю, що наш благодійний внесок, який був внесений на розвиток цього стадіону, я думаю, що якісь спонсори під'єднаються, я думаю, що буде дуже гарно. І на другий рік ви приїдете і побачите нашу роботу спільну з головою сільської ради і з громадою.
У самому ж турнірі взяли участь чотири команди. Окрім господарів поля, на шкільний майданчик виходили футбольні колективи Сопова, Печеніжина та Спасу. Перемогли у змаганнях футболісти Сопова, друге місце за командою Спасу. Бронзові нагороди у мишинців. Окрім нагород, на всіх учасників першості чекало ще й гостинне частування від господарів. З Мишина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».